Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійної комісії з метою підготовки питань для розгляду на позачерговій 98 сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до чинного законодавства України, засідання постійної комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада. Ви що це таке?
Не працює. А світиться лампочка.
Світиться, да.
Зараз потухне на світлі.
Зареєстровано 3, кворум наявний. На засідання постійної комісії запрошуються представники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради. Відповідно до порядку денного, переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту розгляду питань порядку денного. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного вноситься два питання про проекти рішень позачергової 98 сесії міської ради. Прошу порядок денного, якщо немає ніяких заперечень, прошу затвердити.
Ще два питання.
Угу. Тормозить.
Ну, я подивлюся.
Все. За 3 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8 скликання від 20 червня 2024 року номер 1898 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення на території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на 25-27 роки зі змінами. Доповідає Михайленко Володимир Миколайович, начальник відділу цивільного захисту міської ради.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 69-ї сесії міської ради 8 скликання від 20 червня 2024 року номер 1898 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і територій Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на 25-27 роки зі змінами. Відповідно до статті 17 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, статті 14 Закону України про оборону України, статті 14 Закону України про основи національного спротиву, положення про територіальну оборону України, затверджено указом Президента України від 23 вересня 2016 року номер 406, з метою забезпечення фінансової підтримки та матеріально-технічного забезпечення бойових підрозділів Збройних сил України.
Пропоную внести зміни такі. У пункті першому плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 25-27 роки у графі 7 орієнтовний обсяг фінансування цифри 11 мільйонів 900 тисяч замінити цифрами 12 мільйонів 900 тисяч. Та у графі 9 на 25 рік цифри 10 мільйонів 900 тисяч замінити цифрами 11 мільйонів 900 тисяч. Пункт 8 паспорту програми викласти в такій редакції. Всього 21 мільйон 409 тисяч, в тому числі за роками. Зміни тільки на що стосується 25 року. 16 мільйонів 143 тисячі джерела фінансування і з місцевого бюджету 16 мільйонів 143 тисячі. Коротко кажучи, 1 мільйон для Збройних сил України.
Запитання доповідача?
Немає.
Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд позачергової 98-ї сесії міської ради 8 скликання. Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу голосувати. За 3 рішення прийнято. Дякую, Володимир Миколайович. Переходимо до другого питання про проект рішення про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8 скликання 23 грудня 2024 року 21:30 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік із змінами. Доповідає Поєдинок Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління Липовецької міської ради.
Шановні депутати, проект рішення дуже великий, складний і об'ємний. Тому прошу, якщо в когось будуть якісь питання, то ви собі щось получайте, щоб я оце все матеріали дуже, дуже багато цього разу в нас вийшло. Але ми сподіваємося, що вже на 23 число таких змін вже не буде. Перше, з метою задоволення не самих найголовніших проблем, але тих проблем, які потребують першочергового вирішення, ми збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету на загальну суму 3 мільйони 316 тисяч, з яких за кодом доходу пальне на 414 тисяч 600 гривень, за кодом доходу орендна плата з юридичних осіб на суму 1 мільйон 902 тисячі гривень і за кодом доходу єдиний податок з фізичних осіб на суму півмільйона гривень, і за кодом доходу єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує 75% на суму півмільйона гривень. При цьому за рахунок Збільшення дохідної частини. Пропонуємо збільшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету Липовецькій міській раді на здійснення заходів землеустрою за кодом економічної класифікації видатків 2240 оплата послуг, крім комунальних, на суму 18 тисяч гривень для розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, на яких розміщені об'єкти нерухомого майна комунальної власності. Для відділу освіти за бюджетною програмою керівництва та управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селах, селищах, територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 14 тисяч гривень. За бюджетною програмою забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 67 тисяч гривень для придбання комп'ютерного обладнання та світлодіодних ламп. За бюджетною програмою надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти, заходи із позашкільної роботи з дітьми за кодом економічної класифікації видатків 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 60 тисяч гривень для придбання комп'ютерного обладнання, етюдників та мольбертів. За бюджетною програмою забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 40 тисяч гривень для придбання лінолеуму. За бюджетною програмою надання дошкільної освіти за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 146 тисяч 750 гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту та камер відеоспостереження. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 663 тисячі 950 гривень для придбання матеріалів для поточного ремонту, запасних частин для шкільних автобусів, обладнання, посуду та інвентарю для харчоблоків, вогнегасників, комп'ютерного обладнання, державної символіки та тримеру для косіння трави. Для управління соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню за кодом економічної класифікації видатків 2610 субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам і організаціям на суму 250 тисяч гривень. На виконання заходів місцевої програми розвитку галузі охорони здоров'я громади на 25-27 роки зі змінами пункту 3.1 придбання предметів та обладнання для придбання холодильників, пральних машин, постільної білизни та лінолеуму.
За бюджетною програмою «Первинна медична допомога населенню», що надається центрами первинної медичної медико-санітарної допомоги за кодом економічної класифікації видатків 2610, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам та організаціям на суму 650 тисяч гривень на виконання пункту 4.1 забезпечення <clears throat> повноцінної та стабільної роботи підприємства, зміцнення та оновлення матеріально-технічної бази, місцевої програми розвитку галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами для придбання виробів медичного призначення. Для відділу культури, молоді та спорту за бюджетною програмою надання спеціалізованої освіти мистецькими школами за кодом економічної класифікації видатків 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 34 тисячі гривень. За бюджетною програмою забезпечення діяльності бібліотек за кодом економічної класифікації видатків 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 24 тисячі 700 гривень. За бюджетною програмою забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів за кодом економічної класифікації видатків 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 128 тисяч 100 гривень. За бюджетною програмою розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури та спорту комунальними дитячо-юнацькими спортивними школами за кодом економічної класифікації видатків 2210, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на загальну суму 80 тисяч гривень. Фінансовому управлінню Липовецької міської ради за бюджетною програмою субвенція з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом економічної класифікації видатків 2620, поточні трансферти органам державного управління різних рівнів, суму, яка забезпечує виконання заходів комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 25-27 роки зі змінами, на придбання безпілотних літальних апаратів. Зменшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету по управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я за бюджетною програмою «Багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню» за кодом економічної класифікації видатків 2610, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам, організаціям на загальну суму 431 тисяча гривень для передачі до спеціального фонду до бюджету розвитку. У пункті 4 за заявами головних розпорядників коштів ми пропонуємо здійснити внутрішній перерозподіл видатків загального фонду. При цьому відділу освіти Зменшити видатки за бюджетною програмою керівництво і управління у відповідній сфері в містах, місті Києві, селах, селищах, <coughs> територіальних громадах за кодом економічної класифікації видатків 2120 нарахування на оплату праці на суму 2700 гривень. При цьому на цю ж саму суму збільшити видатки за кодом економічної класифікації 2111 заробітна плата. Зменшити видатки за бюджетною програмою надання дошкільної освіти за кодом економічної класифікації видатків, нарахування на оплату праці на 5 тисяч гривень, за кодом економічної класифікації видатків 2230 продукти харчування на суму 130 тисяч, за кодом економічної класифікації видатків 2273 оплата електроенергії на суму 30 тисяч гривень. При цьому збільшити сумарно на 165 тисяч гривень за цією ж самою бюджетною програмою видатки за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата. Зменшити видатки за бюджетною програмою інша діяльність у сфері державного управління за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 34 тисячі 772 гривні, за кодом економічної класифікації видатків 2250 видатки на відрядження на суму 13 тисяч 528 гривень, за кодом економічної класифікації видатків 2730 інші виплати населення на суму 52 тисячі 700 гривень. При цьому сумарно збільшити видатки за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету сумарно на код економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата на суму 30 тисяч гривень і за кодом економічної класифікації видатків 2230 продукти харчування на суму 116 тисяч гривень. При цьому збільшити видатки за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2210 предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму 227 тисяч 650 гривень, за кодом економічної класифікації видатків 2240 оплата послуг, крім комунальних, на суму 19 тисяч 350 гривень. Зменшити видатки за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції за кодом економічної класифікації видатків 2120 нарахування на оплату праці на суму 128 тисяч 852 гривні. На цю ж саму суму за цією ж самою програмою збільшити видатки за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата. Зменшити видатки за бюджетною програмою забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти за кодом економічної класифікації 2120 нарахування на оплату праці на суму 95 781 гривня. При цьому збільшити видатки за тією ж самою бюджетною програмою за сумою 95 781 гривня за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата. Зменшити видатки за бюджетною програмою забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків 2120 нарахування на оплату праці на суму 1032 гривні, при цьому збільшити за цією самою бюджетною програмою за кодом економічної класифікації видатків 2111 заробітна плата на цю саму суму. Визначити та збільшити в цілому профіцит загального фонду місцевого бюджету на суму 1 мільйон 71 тисяча 100 гривень, напрямом використання якого визначено передачу коштів загального фонду місцевого бюджету до спеціального фонду бюджету розвитку. При цьому на цю ж саму суму збільшити в цілому дефіцит спеціального фонду місцевого бюджету, джерелом покриття якого визначено надходження із загального фонду до спеціального фонду до бюджету розвитку. Тепер ми пропонуємо збільшити видаткову частину спеціального фонду місцевого бюджету по Липовецькій міській раді за бюджетною програмою проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки чи права до неї за кодом економічної класифікації видатків 2281 дослідження і розробки окремі заходи розвитку по реалізації державних регіональних програм на суму 11 200 гривень для проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок за адресою вулиця Зіндельса, 14, місто Липовець. Це бюджет розвитку. По відділу освіти. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. За кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 96 тисяч гривень для придбання генератора ліцеєм номер 1 імені Василя Липківського, місто Липовець. Також це бюджет розвитку. Управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я. За бюджетною програмою багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню за кодом економічної класифікації 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму 531 тисяча гривень на виконання пункту 3.2 заходів програми розвитку галузі охорони здоров'я Липовецької територіальної громади на 25-27 роки зі змінами для придбання медичного обладнання, ноутбуків Це також бюджет розвитку. По відділу культури, молоді та спорту за бюджетною програмою надання спеціалізованої освіти мистецькими школами за кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 92 950 гривень. Бюджет розвитку. За бюджетною програмою забезпечення діяльності бібліотек за кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на суму 93 950 гривень. Бюджет розвитку. За бюджетною програмою забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів за кодом економічної класифікації видатків 3110 придбання обладнання предметів довгострокового користування на загальну суму 46 тисяч гривень, бюджет розвитку. По відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за бюджетною програмою організація благоустрою населених пунктів за кодом економічної класифікації видатків 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму 80 тисяч гривень на виконання заходів місцевої програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на період 25-27 року зі змінами пункту 3.1 для придбання інсталяції «Дерево надії», бюджет розвитку. За бюджетною програмою внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання за кодом економічної класифікації видатків 3210 капітальні трансферти підприємствам, установам, організаціям на суму 120 тисяч гривень на виконання пункту 3 заходів програми «Питна вода Липовецької територіальної громади» на 25-27 роки зі змінами на придбання насоса для каналізаційної насосної станції, бюджет розвитку. В пункті 8 пропонуємо внести зміни до рішення 97-ї сесії 8-го скликання від 20 листопада 2020 року номер 2523 про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2023 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік зі змінами, а саме в пункті 7.1.1 після слів «для придбання генераторів» доповнити цей же самий пункт словами «та циркуляційних насосів». Два слова. У зв'язку з поверненням невикористаних коштів з державного бюджету, які виділялися рішенням 84-ї сесії 8-го скликання від 20 березня 2025 року номер 2275 про внесення змін до рішення 79-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23 грудня 2024 року номер 2130 про бюджет Липовецької територіальної громади на 25 рік зі змінами для потреб військової частини фінансовому управлінню Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області здійснити фінансування вище вказаних коштів за бюджетною програмою субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів за кодом економічної класифікації видатків 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів на виконання заходів комплексної оборонно-правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на 25-27 роки зі змінами для потреб іншої військової частини на закупівлю військової та спеціальної техніки, БПЛА, БПЛК, приладів нічного бачення, які допущені до експлуатації та прийняті на озброєння в межах штатної, штатно-табельної потреби або норми забезпечення та військово-технічного майна. Основна ціль цього заходу – закупівля самоскиду. Угоду про передачу міжбюджетного трансферту з місцевого бюджету до державного бюджету укласти на період до 31 грудня 2026 року. Прошу питання.
Запитання доповідача? Немає. Тоді пропоную інформацію доповідача Баладіни Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд позачергової 98-ї сесії міської ради 8-го скликання. Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу голосувати. Тепер тебе заїло. За три рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Всім дякую за гарний день, гарного дня.
Тільки що.